Окей, запис пішов. Чемпіонат світу з ралі – найпопулярніший спорт на Т В. У нас в гостях менеджер команди Лянча Чезаре Фіоріо.
Ралі — це як війна, а я командую військом. Вальтер, а, Чезаре. Твоє авто готове розгромити всіх в цьому році? Так, машина неймовірна, двигун посередині, аеродинамічний дизайн, низька вага. Повний привід? Ні, ні, лише задній. Ви не переможете зі звичайною машиною. А ми зможемо. Якщо ти будеш за кермом. Назови хоча б одну причину, чому я повинен погодитись, щоб зробити неможливе. Привіт, Чезаре. Чезаре вважає, що зможе обігнати нас без повного привіду. Охолонь, не ображайся. Ми презентуємо нову Лянча нуль три сім. Технології, команда, планування. Ми краще у всьому. Тобі не пригнути вище голови, Фіоріо. Вітаємо вас на п'ятдесят першому ралі Монте-Карло.
Ралі – небезпечний спорт. А що лякає саме вас?
Лише одне – програти. Другий етап відбудеться на Тоскані. Працюємо. На цій машині ти мене не обженеш.
Чого ви ризикуєте своїм життям?
Смерть боїться тих, хто жениться за нею. Я готовий на все заради перемоги. Шість гонок і все. Останній етап ралі виявить переможця. Вальтер, ти повинен відіграти десять секунд зараз або ніколи, жми.
Як ти?
Думай
Про що?
про перемогу.